Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Хомин Назарій Ігорович, солдат, гранатометник вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Народився одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у селі Новий Кропивник на Львівщині. Назар закінчив Новокропивницьку загальноосвітню школу перших-третіх ступенів, а потім вступив до Дрогобицького коледжу нафти і газу за спеціальністю хімік-технолог. Після закінчення навчання проходив строкову службу у місті Львів. Назар любив своє село, яке знаходиться серед мальовничих українських гір. Любив ліс. Там він відпочивав душею і серцем. Безкорисливо допомагав всім, хто просив про допомогу. Назар завжди був добрим, щирим та відкритим хлопцем. З його обличчя ніколи не сходила посмішка. У нього була одна риса характеру, за яку всі його любили. Він мів просто вислухати, підтримати, порадити і допомогти. Назар дуже любив своїх батьків, брата і племінників. Він близько брав до серця все, що відбувалося навколо. Часто повторював: живемо в одному світі, а маємо дві правди. У нього були мрії і плани на світле майбутнє. Та війна, яка прийшла на нашу землю, перекреслила всі плани. З початком повномасштабного вторгнення Назар не міг стояти осторонь і в лютому дві тисячі двадцять другого року поповнив лави Збройних сил України у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Він вважав, що кожен чоловік має стати на захист своєї батьківщини. Відчував за собою обов'язок і казав: як не я, то хто? Разом із своїми побратимами Назар боронив цілісність нашої держави та виганяв російських загарбників з населених пунктів на Миколаївському, Херсонському, а згодом Донецькому напрямках. Про своїх побратимів казав: гарні хлопці зібралися, все буде добре. Для них він був і другом, і братом. тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року Назар отримав важке поранення поблизу населеного пункту Іванівське на Донеччині унаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Але вже через невеликий термін лікування відмовився від реабілітації і повернувся до своїх побратимів, щоб продовжити боротьбу. У своїх останніх розмовах з рідними Назар говорив, що хоче мирного життя, тиші і просто ходити на роботу. Він ні на секунду не сумнівався у нашій перемозі. Казав: ми на своїй землі, своя земля помагає. двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року близько дев'ятнадцятої години у результаті поранень, отриманих на штурмі ворожих позицій у селі Кліщіївка Донецької області, Хомин Назар загинув. Він з честю та гідністю виконував обов'язок громадянина України, патріота своєї держави. За майбутнє рідної землі він віддав найцінніше – життя. У пам'яті всіх, хто його знав, Назар залишиться люблячим сином, щирим другом, справжнім воїном і надійним побратимом. За відданість державі і українському народу Назар представлений до нагороди нагрудним знаком за військову доблесть і нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест» посмертно. Навіки у нашій пам'яті як герой, воїн, патріот.
У мене брат, брата дружина, двоє дітей, також мама, батько. Б'ємось за них.
Мама вам е, телефонує ви їй кожного дня, та е, вже звикли?
Звичайно, звичайно.
Чи до цього неможливо звикнути?
Ну, батьки завжди, батьки є батьки, завжди просять, може, хватить вже там півтора року більше, ну, може, вже хватить, навоювався, нехай інші. Ну, я кажу, мам, там хлопці по двадцять років вони вмирають, а я буду сидіти вдома. Ну, якось, знаєте, неохотно. Тим більше тут друзі.
Мгм.
Є до кого вертатися. Ну, сумнівів нема, що ми робимо правильне діло.
Мгм.
Все решта. А там, як кажуть, Бог розсудить.